Доброго дня, компанія Автопарк на зв'язку. Маємо нове надходження. Ось таку от Audi Q7. Це є 2017 рік випуску. Автомобіль з Німеччини. Вся ціленька, 3 літра дизель, S-Line. В автомобіль на шикарній комплектації, підрулююча задня вісь, є панорама, CarPlay, проекція та багато чого присутнє в даному автомобілі. Безключовий клімат. На такому от красивому салоні, пам'яті, дерево. Ну, без перебільшення, в чудовому стані автомобіль. Хто шукає таке авто, запрошуємо в місто Львів, Кільцева 60. Кредит, обмін та доставка по всій Україні. Компанія Autopark.ua.